У початковій школі в селі Княжий Міст навчається двадцять дві дитини. Цьогоріч тут семеро першокласників. Та свято першого дзвоника у їхньому селі могло й не відбутися, говорить мама другокласника Христина Леськів.
двадцять восьмого нуль восьмого дві тисячі двадцять третього року на електронну адресу нашої школи прийшов лист з повідомленням, щоб нас повідомили вчителі про те, щоб ми написали заяву в інші школи, бо з першого вересня наша школа не буде функціонувати. Тому ми вдарили на сполох. За три дня до навчального року нас повідомляють забрати дітей. Ну, не знаю, чи це є таке право.
Княжомостівська школа є філією Судово-Вишнянської, тож у Судовій Вишні зібрали педагогів на нараду, розповідає завідувачка сільської філії Ганна Бень.
У нас як була нарада, значить, довели до відома, так як, значить, завідувача Галина Стефанівна, про те, що наша школа йде під закриття. Я, так як пенсійного віку, буду звільнена, вчителі будуть е, забезпечені роботою в інших школах. Все. Але тут якраз і почалося, бо батьки не хочуть своїх дітей давати в інші школи, вони хочуть, щоб школа працювала в їхньому селі.
Педагоги Княжомостівської школи також відмовилися писати заяви на переведення, каже вчителька Оксана Мельник.
Нам сказали, що оскільки утворюється ліцей, то філії автоматично закриваються. І нам запропонували вибрати, в яку школу на роботу ми мож, хотіли би піти. Ну, але оскільки не було ніякого офіційного документу, ніякого наказу, наші вчителі відмовилися підписувати будь-які, будь-які папери, будь-які заяви, будь-що, поки немає офіційного наказу про закриття школи.
Реорганізація опорної школи, до якої належить філія у Княжому Мості, вже відбулася, розповідає Судово-Вишнянський міський голова Зиновій Фольтович.
Законодавець визначив, що має існувати ліцей, гімназія, початкова школа. Ми, тобто орган місцевого самоврядування Рада, створили Судовищанський ліцей, початкову школу і гімназію. І залишилася одна філія нефункціонуючої опорної школи. Це є Княжомостівська школа. Ми би пропонували, щоб педагоги цієї школи Княжомостівської перейшли в початкову школу і здійснювали якісну освіту для початківців.
Зиновій Фольтович наголошує, що в такому разі вони зможуть отримати від держави освітню субвенцію.
Законодавство про освіту вимагає, щоб в класі було п'ять учнів. Освітня субвенція вимагає, щоб в класі було десять учнів. В цьому закладі, про котрий ми говоримо, зараз практично є дев'ять вісім учнів станом на вчора. Навчальний процес продовжується до закінчення навчального року, тобто двадцять четвертого року до першого вересня. Орган місцевого самоврядування зобов'язаний забезпечити оплату працівникам закладів освіти, тобто з місцевого бюджету ми мусимо дофінансувати оцю різницю.
За словами Зиновія Фольтовича, щоб отримати освітню субвенцію, потрібно до п'ятого вересня забезпечити в кожному класі по десять учнів. Наразі ще невідомо, чи додасться там нових школярів. Проте перший дзвоник у Княжому Мості все ж таки пролунав.
Ольга Іващук, Володимир Стадник, Суспільне новини Львівщина.